Прогрес також має свою ціну. Промислова революція 18-19 століть коштувала Англії досить дорого, ліси безжально вирубувалися, звільняючи місця фабрикам та мануфактурам, річки та повітря забруднювалися, старі ремесла відмирали, не в змозі конкурувати з промисловістю. У масовому виробництві активно почали використовувати жінок і дітей, їм можна було платити менше. Багато товарів були отруйними, наприклад, тканини оброблялися новими барвниками, в основі яких використовувався миш'як. На виробництво фосфорних сірників йшли тільки найвідчайдушніші, фосфор накопичувався в організмі, завдаючи сильного болю, за допомогою цих сірників самогубці кінчали з життям. Від газових пальників задихалися, вони спалювали кисень в приміщеннях, дугові лампи мали властивість вибухати. Це все призводило до людських бунтів та війн з фабриками. Їх доводилося охороняти за допомогою військ. Нарешті влада була змушена вести закон, згідно з яким знищення машин каралося смертною карою. Автор тексту Сергій Чаплигін.